Сьогодні готую спартак, він же шоколадний медовик. Класичний торт, але в моїй інтерпретації. Починаю, як завжди, з підготовки інгредієнтів. Розчинну каву заливаю невеликою кількістю кип'ятку та розмішую до розчинення. Яйця відразу розбиваю в чашу для збивання. В кастрюлю з товстим дном поміщаю мед, цукор, масло та сіль. Борошно просіюю та додаю подріблені горіхи. Коли усе готово, ставлю кастрюлю на невеликий вогонь. Помішую, поки усі крупинки цукру не розчиняться. Додаю какао та каву. Швидко збиваю яйця. Не потрібно домагатися густоти, буквально тридцять-сорок секунд буде достатньо. Активно перемішуючи, щоб яйця не зварилися, додаю їх до медової суміші. Тепер додаю соду. Вона відразу вступає в реакцію, маса починає активно пінитися та збільшуватися у розмірі. Поступово додаю дві третини борошна, кожного разу ретельно перемішуючи. Решту борошна висипаю на робочу поверхню та замішую тісто руками. Більше борошна додавати не треба. Як тільки тісто забрало усе борошно, воно готове. Подивіться, воно навіть сире виглядає ну дуже апетитно. Трошки липне до рук, але так і має бути. Формую його в ковбаску та запаковую в харчову плівку.
Відправляю в холодильник на дві години. Коли тісто відпочило, нарізаю його на дванадцять ось таких красивезних шматочків, кожен з яких викладаю на килимок для випічки або пергамент та максимально тонко розкачую. Металевим кільцем вирізаю корж потрібного діаметру. Залишки тіста збираю та повторно розкачую. Наколюю корж виделкою та відправляю в духовку. Випікаю в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці три-чотири хвилини. З цієї кількості тіста в мене вийшло чотирнадцять тонесеньких коржів діаметром двадцять сантиметрів. Для першого варіанту крему густу сметану я збиваю з цукровою пудрою. І, як завжди, в металевому кільці, простеленому ацетатною плівкою, збираю торт. Другий крем буде заварний з додаванням mascarpone. Для нього я відділяю жовтки від білків, додаю цукор, сіль та перемішую. Додаю крохмаль та знову перемішую. Молоко наливаю в сотейник з товстим дном та доводжу до закипання. Наливаю трошки гарячого молока до жовткової суміші, добре розмішую та переливаю до решти молока. Повертаю сотейник на вогонь та, постійно помішуючи, на невеликому вогні доводжу до загустіння. Перекладаю крем у миску та лишаю трохи охолонути. До mascarpone додаю трошки охоловшого крему та перемішую до однорідності. Додаю решту крему та знову перемішую. За бажанням можна додати ром, коньяк, марсалу тощо. Взагалі будь-який міцний та ароматний алкоголь тут буде дуже доречний.
І так само в кільці з плівкою збираю торт та відправляю в холодильник на стабілізацію. Коли торти вже стабілізувалися, готую глазур. В сотейнику змішую какао, цукор та молоко. Доводжу до закипання, знімаю з вогню та додаю масло. Торт дістаю з кільця, знімаю усі плівки та обов'язково перевертаю догори дном, щоб верх торту вийшов ідеально рівним. Покриваю глазуром верх, а бока торту я обсиплю крихтою. Хоча навіть у такому вигляді торт вже виглядає дуже акуратно. Як на мене, вийшло ну дуже апетитно. Другий торт декорую так само і можна дегустувати. Першим розрізаю торт зі сметанним кремом. Дуже красивий у розрізі, кислинка сметанного крему чудово поєднується з шоколадними коржами, а горіхи лишають приємний післясмак. Заварним кремом розріз не менш красивий, смак зовсім інший. Вершково-шоколадний з горіхом і алкоголем – це точно треба пробувати. Обидва варіанти неймовірно смачні, і я насправді радила б спробувати і так, і так. Готуйтесь з задоволенням, і якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. Бо створення українського інформаційного простору – це наш з вами спільний фронт.